Давайте вивчимо деяких морських тварин. Краб, дельфін, медуза, восьминіг, морський коник, тюлень, акула, кальмар, морська зірка, скат, черепаха, Кит. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Сонячна система. Сонце – це зірка в центрі сонячної системи. Це велика куля гарячого газу, яка обертається та світиться. Сонце – це джерело сонячної енергії. Яка це планета? Меркурій. Яка це планета? Венера. Яка це планета? Земля. Яка це планета? Марс. Яка це планета? Юпітер. Яка це планета? Сатурн. Яка це планета? Уран. Яка це планета? Нептун.
Сонце, Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Знайди колір об'єкта. Чи можеш ти вгадати колір троянди? Червоний. Чи можеш ти вгадати колір жаби? Зелений. Чи можеш ти вгадати колір качки? Жовтий. Чи можеш ти вгадати колір молока? Білий. Чи можеш ти вгадати колір слона? Сірий. Чи можеш ти вгадати колір води? Синій. Чи можеш ти вгадати колір дерева? Коричневий. Чи можеш ти вгадати колір манго? Помаранчевий. Чи можеш ти вгадати колір винограду? Фіолетовий.
Чи можеш ти вгадати колір лотоса? Рожевий. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Знайди колір предмета. Чи можеш ти вгадати колір фрукта дракона? Рожевий. Чи можеш ти вгадати колір маракуї? Фіолетовий. Чи можеш ти вгадати колір персика? Помаранчевий. Чи можеш ти вгадати колір кокоса? Коричневий. Чи можеш ти вгадати колір діаманта? Синій. Чи можеш ти вгадати колір носорога? Сірий. Чи можеш ти вгадати колір місяця? Білий. Чи можеш ти вгадати колір банана? Жовтий. Чи можеш ти вгадати колір кактуса? Зелений.
Чи можеш ти вгадати колір вишні? Червоний. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Знайди прихованих тварин. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Кіт. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Корова. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Кінь. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Лев. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Жираф. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Тигр. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Свиня. Чи можеш ти знайти заховану тварину?
Пес. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Мавпа. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Вгадай тварину за формою. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Лев. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Пес. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Тигр. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Кіт. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Мавпа. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Корова. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Зебра. Чи можеш ти вгадати цю тварину?
Осел. Чи можеш ти вгадати цю тварину? Ведмідь. Дякуємо за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких тварин на фермі. Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка.
Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.